Прийом, всім привіт. Так, зараз парканем коня. Пройдемося через АТБ базарне. Глянемо, по чому тут лимон. А, кстати, тут он по акції 44,95. Можливо, тут і купимо. Я не думаю, що на базарі буде дешевше. Так. Можна. Ні, колесо я, наверное, не зацеплю. Заднє, в принципі, так а мене. Ладно. Щось не очень. Ладно. Будемо надіятися, що колесо ніхто не замусив. Бо буде проблема. Ладно, пішли. Подальше отсюда. Так, ключики в мене тут. Так, всім привіт, не побачення. Ой, шапочки ще жарко. Ох, як тут мрачно, походу економія. В багатьох регіонах відключили світло. Чи це в очках мені темно? Що так всі витріщаються, я не пойму. Якісь люди дикуни. Люди дикуни. Зараз глянемо, по чому тут лимончик. Щось підозріло. Ой, вони не дуже красиві. Вони якісь м'які. Ось ціна. Отстой, короче. Валим отсюда. Так, перчаточки, наверное, я кину в это. Блин, а я кошелек, наверное, не взял, да? Прикиньте. А, фу, взяв, потому що лимон без налички я по-любому б не купив. А кров'янку, в принципі, там у жінок можна через карти розчитатися, через оту хренотень, через піковку. Я забуваю, знаю, в маршрутках і в тролейбусах він називається валідатор, да? А в продавців, наверное, просто касовий апарат. Так, наверное, і телефончик поближе до себе. Опачки. Не, реально потепліло, чувствується, чувствується. П'ю холодну воду. І щось в горлянці першить. Все-таки треба було чайок. Розруха.
Будете опять писати. 90. Та тут, ось отут хуже, ніж 90. Не, базар з двох частей. Один кусок застряв в 90-х, де эти торгують на этих, чуть ли не на лавочках такі эти столи дерев'яні з гнилими. Я думаю, як нам зайти з флангу чи з тилу на критий ринок. Чи спочатку глянути? Ні, давайте спочатку глянемо тут кров'янку. Бо я тільки бачив її.
Кому как удобно.
Тільки бачив її в критому ринку.
Такі покажіть, які нам.
О, чувак.
Тебе таке саме, да?
Таким весело багатьом уже бачу з самого утра. Везе їм. Не грустять, короче.
Затишно, да, хорошо.
Ще ж таке чуйка, щось я куплю. Ой. Ціни на цигарки когось цікавлять, можете подивитися. Мене ні, слава Богу. Так, трошки вас опущу, щоб менше продавці попадали в кадр. То зустрічають мене, возмущаються, пишуть мені, возмущаються. Хоча в мене така камера широкоугольна, дуже хороший плат. А, кстати, от это працює. Працює кабак. Кабачок. Там пивко у вас продається зараз на розлів, да? Дякую.
Ну не так, як капуста.
Вон там просто ностальгія в чоловіка була. Так, хто забув ціни на олію.
Ностальгія підписника була. Жіночка киває головою. Що це? Он мій адигейський сир, ну, наверное, я не буду брати. Коротше, жіночка кива головою, що пиво на розлі продається. Так, ну кров'яночка є, ну щось вона не дуже. Ладно, може, ще я покажу. Зараз трошки ще покажу. Боже, я сало так наївся. Коротше, кров'яночка якась трошки, як кажуть, уставша, да? Так хочеться ці колбаси попробувати. Флорентіну, ну 620 кілограм.
145 все разом.
Дуже так до Валенсія.
145.
Кстати, може піти в Зарю Московську купити. А он домашнє.
А 45 гривень не буде у вас? Та ні, нема.
А, ось домашнє 420 гривень кілограм.
Подивіться, будь ласка.
420. Яєла 85. Ну, поки що без змін, та сама ціна. У мене постійно в кадрі от це сало. 420. А по чому же я брав на цьому?
А ну дивіться, може ще одну?
Не помню, по чому я брав. Дивіться, нас.
400, хай буде, да?
По чому я брав на алмазному.
65.
Не помню. 200 з чим-то вроді кілограм. Блін, а де ще подивитися? Де ще подивитися?
Привіт, зай!
Желудки. Кров'янку де ще подивитися? А гурка, що це таке? Кров'янка 160. Може, оцей кусочок ще. Зараз давайте.
Я вам дуже дякую. Приходьте, будь ласка, ще на все добре. Дякую. Замовляйте, будь ласка.
А можна цей кусочок кров'янки такий?
Оцей?
Ні, оцей більший, да. 160, да, гривень.
Да.
Все, я понял. Карта или наличка?
Наличкой.
Окей.
50 гривень.
Понял. На пробу.
Зараз у вас дуже, дуже дякую.
Дякую. Так, ну поки все.
Будемо
Попробуємо базарну, а потом не знаю.
Поняла.
Може. Потом, можливо, треба буде попробувати эту.
Потім можна буде попробувати. Баранини, коротше, дуже багато. Хто там цікаво, дуже багато баранини. Ось сьогодні такий двіжняк за м'ясом.
Оцей буде м'якенький.
Це у нас телятина, мабуть, говядина.
А по чому? 260.
260 гривень телятина, ви запомнили? Так, це ж треба мені продавців, щоб не попадали в кадр.
Тут 120, 122, 120.
Бажано. 260 телятина. Чи то кусок 200, а то кусок 260. А ось ціни, дивіться, на сало.
Дякую, смачно.
Ціни на сало. Чи що то? Ну да, почеревина. Так, алло. Ось теж сало, якісь обрезки по 50.
2. Не жирно. 322, 320.
С утра воскресенье движняк даже на мясові. А чо?
Гривень за кіло.
Ребра свинячі по 35. Чуєте, а чого немає цін на м'ясо? Надо спрашувати.
Девочки, нема там хазяйки, нож. Хто дозволяв брати? Ну ж нельзя ж без дозволу хазяйки, а вона відійшла. Відійшла.
А ну давайте, де багато скупчення людей. Там, мабуть, хороша ціна. Дякую. Копита. Копита. Цін нема на м'ясо. На сало ціни є. Ну, сало ви бачили там по чому. А по чому у вас кілограм сала такого?
180.
180, недорого.
Ось і корієчка вже по 180, це те, що 200.
А можна, якщо маленький такий кусочок? Чи ви...
А цей не хочете корійку?
Та ні, я такий не з'їм. Та я, бачите, по чуть-чуть беру.
Кого? А вон цілий кульок.
Ну давайте я ще покажу.
Так, 725 грам. Скільки вам треба?
Та я хотів отак просто на вечерю.
Ну, давайте. Отак?
Ну да, давайте. Я вже його і наївся, ну. Бо таке красиве.
37 гривень.
Ага. Вам без здачі шукати, или як?
Воно добре і на вкус. Та якщо є, давайте.
Так, ще 7.
А собачкам косточки не надо?
10.
Ні, у нас там котики.
А, хорошо.
Маленька собачка, вона їсть.
А ну.
А, понятно.
Дякую.
І я вам дякую. А ви мені дали скільки? 37.
Ну, двадцатка, десятка.
А, то десятка, все, все, все. Вибачте, я Сліпа баба.
Та ні, нічого, я. А я ж зрение вилічив, то вроде ще. Так, все, до побачення. Так, друзі, чуть-чуть підкупилися. Та ні, я дякую. Та я вже набрав. Що треба, я набрав. Всі пропонують свої послуги. Ось мої покупки. Це на 37, це на 50 гривень. Сало кинемо в заморозку. Вдруг що НЗ.
Чуєте? Дивіться.
Давайте вам ще супові набори. Ну, то есть не супи, а это. Куря. Та ні, я це не приціняюся поки. Хоч. Це у нас наша ряба. Чи що? А, це. Ні, це не наша ряба. Так, опять баранина. Так, ні, не буду я вже покупати ніякої этой. Скажіть, то я скажу.
Там філейний з філе курочки. Філе курочки, хороший фарш. Я можу вам дати один свиной, один філейний.
Короче, на базарі наша ряба. Наша ряба. Это, як і золотко, і ще якийсь виробник, оце курячі набори різні. В принципі, бачите, сало таке прикольне, 180 гривень. Я не знаю, це воно подешевшало чи що з ним трапилося. Ну, или то просто ті в спеціях різних. Ті дорогі, походу, а обичне. Ні, ну потолще буде дороже, наверное, 280. Так, ладно, друзі, валом, наверное. Цін нема, везде надо все спрашивать. Кого що цікаве, то, можливо, я спрошу. Вон м'ясо телятини, там баранина. Короче, все в критому ринку є, що вас цікаво. Тільки ціни треба спрашивати.
Кролі. А сколько кролик килограмм?
То нутрії.
А, нутрия. Понял.
Да, то утки.
Я не шарю вообще.
Візьміть, будь ласка, 180 гривень кілограм.
Ага, 108. Це утка чи нутрія?
Нутрія 200 гривень кілограм.
Ага, утка. Все, дякую. Нутрія 200.
Що ти собираєшся?
Нутрія 200, а нутрія, поняли? Нутрію даже можна купити. 200 гривень нутрія, 180 гривень качка. Вона же утка. Так, ладно, пішліть. Бо я щось тут вже потерявся. Голова крутиться від вибору товару. От золотко є, наша ряба. Ну ви поняли, золотко, наша ряба, м'ясна їжа якась. Так. Все ховаємо. Зараз підемо глянемо, по чому лимончик. Попробуємо, коротше, тут кров'янку. І ще я бачив таку тоненьку кров'янку продають. Потім ще можна буде затестити тоненьку кров'янку. Можливо, колись домашню ковбаску. Так, один по лінівої. О, двіжняк тут, дивіться, що твориться. О, давайте рибки вам глянемо по чому. Подорожало чи ні? Чи так, як в прошлый раз? Фу, запах, конечно, я риби не люблю.
Воно неудобно.
Сазан 150. Ні, ціни як на прошлой неділі, чи коли я там був. 4 дня назад, чи 5. Ціни не. Молочний хек 160. Ага. Так. Дякую. Так, молочний хек по 165. А це я такий люблю. Кісточку одну викинув і хаваєш. Копченочка. Ого, яка здорова скумбрія. Мощно. 350 з головою. Так.
Ну, така ви що не бачите, що там плаває?
260, 300. О, что это? Сом 170.
Карася?
Ого, щука.
Скільки брати?
Карась крупний десь 800 грам один.
800 грам один крупний.
Яка щука огромна, прикиньте. Це на сітки їх ловлять чи на що їх там ловлять? Так, зараз по кругу пройдемося. Чуть-чуть на сонечки надо. Так, тут шашличком десь пахне. Шашлик-башлик. Де ти пахнеш, шашлик? Шашлик-башлик. 62. 62, 68 яєла есть. Та короче, на яйця ціна разна. Дивіться, домашні 68, домашні 65. То есть адекватна ціна. Ну як адекватна? По сравнению, если взять 110, ой, це неудачный ряд. <laughs> Похоронний. Похоронний ряд. Чувак засміявся, неудачный ряд. Ну да, сразу таки не очень воспоминания могут быть. Кстати, я вот тут хотів глянуть кров'янку, ну, наверное, вообще надо сразу Оце отут, да, оце 90 тут. А от там, де я зараз піду на лимони, там уже 2000.